Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Вплив та характеристика 17-го сонячного дня. У 17-й сонячний день потрібно діяти дуже швидко, на рівні інтуїції, тому що він підходить для здійснення кількох одночасних справ. Слід пам'ятати, що сили темряви у цей день перебувають у статиці і необхідно постійно бути на поготові, щоб відбити їх напади. Для кого сприятливий 17-й сонячний день? Цей день сприятиме мандрівникам, першовідкривачам, піонерам усіляких починань у тій чи іншій сфері діяльності. У 17-й сонячний день слід вирушити до храму. Поважається, що боги найбільш сприятливі для молитов віруючих. Прихильний день любовним знайомствам, побаченням і просто дружнім посиденькам. Головне, щоб подібні зустрічі відбувалися подалі від будинку. Це день змін, зміни обстановки, накопичення нових вражень. 17-й сонячний день імпонує сміливцям, які вміють діяти стратегічно, блискавично, тим, хто вміє тримати язик за зубами та відповідати за кожне своє слово та думку. Одяг у 17-й сонячний день для цього ідеально підійдуть вбрання, виконані у темно-червоних тонах, такого кольору гребінь у півдня. Не менш ефективним і благотворним буде одяг у апельсинових, білих і золотистих відтінках. Основна умова, щоб одяг був чистим і бажано новим. Здоров'я в 17-й сонячний день. Для покращення стану здоров'я і очищення духовного та тілесного зороастрійці робили помивання всього тіла. Крім того, хорошим початком дня вважається прокинутись рано вранці, зустріти зорю, відчути подух вітру, що не можна робити в 17-й сонячний день. Цього дня сонячного календаря слід відмовитись від тривалого сну. Оптимально прокинутись на зорі. День несприятливий для одруження, організації урочистих та святкових заходів. Не рекомендується вдивлятися у власне дзеркальне відображення. Прибирання, приготування їжі, вживання спиртних напоїв, випікання хлібобулочних виразів у 17-й сонячний день знаходяться під статусом табу. Цього дня за жодних обставин не слід завершувати будь-які проєкти. Вважалося, що закінчена справа знову змусить взятися за її реалізацію. Провітрювання приміщень, навіть банальне відкривання вікон чи квартирок не несе нічого хорошого. Не можна ображати та вбивати птахів та тварин. Не можна також обзивати когось, давати людям прізвиська. Для людей, що народились в 17-й сонячний день, у свій день народження не варто шукати нових знайомих, бо для них призначено найвище служіння космосу. Заради певних обмежень їм буде дарована велика життєва сила. Гріх неблагочестивим вчинкам в 17-й сонячний день вважаються крадіжки та діяння, спрямовані на збудження інтересу до здійснення таємного розкрадання чужого рухомого та нерухомого майна, як відкрито.
Жахливим гріхом у цей день вважалося вчинення крадіжки через проникнення в приміщення шляхом підбору ключа до замку. Не меншим гріхом вважається прагнення усунути перешкоду в особі конкретної людини чи спільноти. Тому слід у 17-й сонячний день згадувати всіх грішників, особливо злодіїв, вбивць і самогубців, і благати про спасіння їх душ. В іншому випадку бездіяльність такого роду буде розцінюватися як гріховне. Добрі справи в 17-й сонячний день для умащення богів та отримання власного задоволення. Зороастрійці намагалися розкривати змови, шахрайство, наклеп. Харчування у 17-й сонячний день. А для цього дня зороастрійці пекли коржики, млинці, домашнє печиво, варили вареники, пельмені, галушки. Млинці символізували собою сонце. Їх їли як у вихідному вигляді, так і згортаючи всіляку начинку. Особливо популярними були мед, варення, сир. У 17-й сонячний день краще відмовитись від грибів та зелені. Сни у 17-й сонячний день вкрай підступні у плані сновидінь. Тенденція така, що всі, здавалось, добрі, обіцяючи добробут і удачу, виконуються в повній протилежності. Такі сни показують, що буде обман і розчарування. Сни, що віщують біду, практично завжди виконуються з ще більшим негативом. Оптимальним для 17-го сонячного дня вважається сновидіння без сюжетної лінії. Нічого доброго не обіцяють. Сновидіння з храми, капищами та іншими об'єктами релігійного культу. Вони віщують страждання, проблеми, переживання. Птахи також не несуть у собі нічого позитивного. Навпаки, це предвісник серйозних випробувань. Бачити себе в дзеркальному відображенні значить бути обмовленим, розкритим. Риба вказує на хворобу. Переїдання на погані звістки. Позитивний ефект несе у собі сновидіння з польотом. Такий сон у 17-й сонячний день пророкує випробування, з яких судилось вийти переможцем. Перегони на різноманітному транспорті пророкують здобуття надії, незважаючи на суворе сьогодення. 17-й сонячний день – прикмети. Якщо протягом дня дме зустрічний вітер, це вказує на допомогу. Вітер, що дме в спину, говорить про те, що удача проходить повз. Благих звісток варто очікувати, якщо протягом всього 17-го сонячного дня на подвір'ї стоїть тепла, безхмарна погода. Хорошим знаком вважається придбати чи іншим способом отримати півня як живого і штучного. Почути півнячий крик значить реалізувати незабаром свої заповітні мрії. Курячі пір'я, що впали на голову або одяг, обіцяють поліпшення матеріального добробуту.
Здобути металеві предмети, особливо монети, до несподіваного прибутку чи успіху у сфері бізнесу. Почути в процесі розмови неодноразово одне й те саме ім'я – прикмети того, що саме з ним доведеться незабаром зустрітись. Негативні прикмети. Впасти в калюжу або болото, забруднитись жиром – прикмета того, хтось навів скверну або псування. Стати жертвою випорожнення птахів – погана прикмета, яка обіцяє фінансові втрати, руйнування чи крадіжку. Зламати ключ у замковій свердловині – прикмета нещастя, хвороби чи втрати. Просипати в цей день борошно, зерно або крупу, крихти зі столу – серйозне захворювання. Втратити ключ від будинку чи офісу, отже, розбити власне життя. 17-й сонячний день – індивідуальні тотеми народжених у 17-й сонячний день. Колір дня червоний. Несприятливими у 17-й сонячний день вважаються чорний, блакитний та сірий кольори. Предмети сили, так би мовити, сакральні символи – це спис та їх похідні. Як каміння, що дарує магічні сили їхнім власникам, обрано рубін та червону шпинель. Це каміння, що пробуджує в душах і серцях людських мистецтво і любов, спрямовують людей на здійснення добрих вчинків. Вони допомагають знаходити любов, мрійливість та вразливість. З погляду політеїзму зороастрійців рубін шанується як символ Сраоша, символ воїна, цілителя та мага. Зоряним символом у 17-й сонячний день обрано Арктур. Це головна зірка у сузір'ї Волопаса. Вважається однією з найзагадковіших магічних зірок. Арктур шанується як провісник зорі. Це небесне тіло червоно-жовто-гарячого кольору. Взаємодіє із Сатурном, Марсом, Юпітером. Арктур дарує колосальні сили, магічні якості, що відкриваються далеко не кожним. З подібними дарами можуть порозумітися лише обрані. Арктур благоволить сильним, слабких вона знищує. Як планета 17-го сонячного дня визначено Хірон. Щасливими числами дня вважаються 17, 23, 59 та 84. 17-й сонячний день – тотем 17-го сонячного дня та антитотем. Тотемом цього дня обрано Пегаса з півнячою головою, який симбіоз коня з півнячою головою та крилами. Тіло його зображується сріблясто-жовтим, синім і червоним. Примітно, що півняча голова має кілька гребнів. Антитотемом обраний птеродактиль. Доісторичний різновид пернатих з пащею, схожою на крокодилів. Птеродактиль у зороастризмі зображувався чорним і був символом чорних магів. 17-й сонячний день – характеристика людини, народженої в 17-й сонячний день. Це люди високого зросту, худорлявої комплектації. Шкіра тонка, особливо на обличчі, а риси обличчя загострені. Ніс віддалено схожий на півнячий дзьоб.
Лоб високий, очі широкі, розставлені. Погляд гострий з прищуром. Характер вкрай запальний. Реагують на все дуже гостро і збуджено. Через що кров приливає до голови і обличчя майже завжди червоне. Водночас характер наполегливий, стійкий. Завдяки цій межі їм легко йти до поставленої мети. Готові вступити у конфлікт чи конфронтацію заради відстоювання власних інтересів. Тримають своє слово, безстрашні виконавці. Серед таких людей багато професійних військових та місіонерів. Народжені в 17-й сонячний день прагнуть інновацій та реформаторства. Рухливі, рішучі, діють раптово. Чудові спортсмени та сім'янини. Люблять подорожі, зміну обстановки та вражень. Чи не вміють приховувати свої емоції. Заради правди та справедливості готові вдатися до крайніх заходів. Люблять брати на себе підвищені завдання та зобов'язання. Індивідууми веселої вдачі. Гучний заразливий сміх, чудове почуття гумору. Вміють контактувати із людьми. Мають багато захоплень, хобі. Люблять змагання, прагнуть перемогти у всьому. Стежать за своїм раціоном харчування та станом здоров'я. Намагаються уникати шкідливих звичок. Поліглоти. Прагнуть освоєння нових професій, ремесел. Негативні властивості характеру народжених у 17-й сонячний день – антитотеми. Люди, що народились 17-го сонячного дня з антитотемом птеродактилю, середнього зросту, схильні до повноти, шкіра смуглява. Сильно пітніють, мають неприємний запах із рота, голова велика, обличчя широке, невелике за розміром ока. Погляд прямий, немиготливий, найчастіше короткозорі або косоокі від природи. Риси маловиразні, мізерна міміка, відмінний слух. Та нюх, голос тихий, надтріснутий. У куточках ока у ряду індивідумів можна побачити темну цятку на білку. Зороастрійці вважали, що це тавро диявола. Такі люди не мають астральної протекції. Характер у птеродактилів зловісний, захоплюються окультизмом, астрологією та сакральними таємницями. Мають дар переконання, психологічного маніпулювання. На слабкіших діють переважно. Для осягнення своїх цілей використовують залякування, психічний та гіпнотичний тиск. Народжені в 17-й сонячний день під антитотемом мстиві та злопам'ятні. Вважають за краще діяти потай за спиною своїх потенційних і реальних супротивників. Спочатку ніколи не покажуть справжніх намірів, намагаються зблизитись з ворогом, привернути до себе. Досягнувши довіри, починають діяти сміливіше і відкрито, виявляючи жорстокість і нещадність. Цинічні та брехливі, якщо їм щось потрібно, то вони не зупиняться ні перед чим. Люблять проклинати, лаятись на тих, хто перейде їм дорогу, намагаються створити чвари, міжусобиці в будь-якому соціумі. Серед людей з антитотемом птеродактилю багато некрофілів, серійних та нещадних убивць та садистів, неохайні, не стежать за гігієною. У ранньому віці з'являються налобні зморшки. До зустрічі у нових відео!